Мине ще кілька років, і москальські історики остаточно з'ясують, що двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року за підтримки США, Туреччини й Об'єднаної Європи на Московію віроломно напала Україна. Дружина каже чоловікові: у мене для тебе дві новини, гарна та погана. Ну які ж? Я від тебе йду. Так, нормально, а погана? Впіймав вовк червону шапочку у лісі і каже: Шапочка, хочеш, я тебе поцілую туди, куди тебе ще ніхто не цілував? Червона шапочка така: у кошик чи що? Розмовляють два антисеміти. Слухай, Петро, ти не знаєш, чому у євреїв такі великі носи? Та тому, що повітря безкоштовне. Прочитав, що вчені прийшли до висновку, що дівчата, які регулярно досягають оргазму, краще навчаються у школі. На цьому мої уявлення про однокласниць-відмінниць зруйновані.